Привіт-привіт! Сьогодні я готую ось таку яскраву, оригінальну намазку із кабачка. Так, кабачок вас ще здивує, з нього можна готувати багато смачних страв. Сьогодні ж у мене намазка така із кабачка, така кабачкова паста, яка може використовуватися як намазка для бутербродів, як основа для лаваша, як начинка для тартинок. Також гарно поєднуватися як соус, такий доповнення до м'яса, до риби. Одним словом, це літня смачна закуска, готується швидко і дуже-дуже смачна. Отож, приєднуйтесь до мене, ходімо, приготуємо разом. Для приготування пасти із кабачка або ж намазки кабачкової я беру половину великої цибулини або ж одну невелику цибулину. Нарізаю її кубиком. Нарізану цибулю відправляю на розігріту пательню і обсмажую її на олії. Поки обсмажується цибуля, нарізаю кабачок кубиком. Ось такого розміру. До цибулі я додаю кабачок і смажу його до готовності. До кабачка обов'язково додаю сіль, перець. Солі додаю небагато, враховую те, що я буду додавати плавлені сирки, вони теж солоні. Додаю трохи італійських трав і мелений чорний перець. До намазки кабачкової я буду додавати плавлені сирки, тому я теж їх трохи подрібню на ось такі кубики. Також дрібніше поріжу кріп. Він, звичайно, переб'ється у блендері, але все ж ось на такі невеликі частини його розріжу. У ємність подрібнювача блендера я додаю ось такий обсмажений кабачок із цибулею.
У чашу до кабачків додаю плавлений сирок, перекладаю кріп і часник. І це все разом перебиваю в однорідну масу. Ось така виходить кабачкова намазка, кабачкова паста. З такої вона консистенції. Звісно ж, після холодильника вона буде густіша. Виходить вона дуже смачна. Давайте приготуємо бутерброди. На сухій пательні я обсмажую ось такі хлібці житні. Перекладаю пасту на хлібці. Декорую гілочками кропу. Ось такі смачні, гарні, прикольні бутерброди у мене вийшли із кабачковою намазкою. Також її можна використовувати як основу для лаваша. Це теж буде дуже смачно, оригінально і несподівано. Також таку кабачкову намазку можна поєднувати із м'ясом, із рибою. Це теж дуже смачно. Я вважаю, що до цієї намазки додавати більше нічого не потрібно. Вона виходить гарного світло-зеленого кольору. Ось так, бо камера не передає. І дуже смачна, в ній відчувається кабачок, відчувається плавлений сирок, є легка пікантність від часничка, відчувається кріп. Всі складники тут гарно поєднуються. Тому готуйте таку намазку, не прогавте сезон кабачка. З кабачка можна готувати багато смачних страв. Я залишу всі свої страви, які я готувала з кабачка, в описі під відео. Готуйте таку кабачкову намазку. Нехай вам смакує. Па-па!